Згідно плану підготовки військового комісаріату на дві тисячі шістнадцятий навчальний рік шостого липня розпочались військові збори на базі Яворівського полігону. На цей захід із Бродівського військового комісаріату було залучено шість військовозобов'язаних, п'ять з яких вже проходили військову службу, а один учасник АТО. Всі пройшли медогляд та добровільно виявили бажання поїхати на захід, що триватиме десять днів. Там проведуть бойове злагодження стрілецьких відділень, складів, роти та стрілецьких батальйонів в цілому. Під час навчань, можливо, будуть залучені інші види збройних сил – танки, артилерія, армійська авіація. п'ятнадцятого липня по завершенні цих заходів військовим виплатять грошове забезпечення, а тим, хто не працює, середню місячну зарплату. Ті, хто має роботу на підприємствах, продовжать отримувати зарплату і додатково добові під час перебування на цих навчальних зборах. Також в облікових документах зроблять відповідні відмітки про проходження навчальних зборів. Далі учасники відбули з речами на місце призначення. Згодом вони передаватимуть необхідний досвід тим, хто прибуде по частковій мобілізації.